Вчора, у вівторок, восьмого листопада, там пройшли проміжні вибори до Конгресу. Ну, підрахунок голосів ще триває, але так виглядає, от ми всі бачимо, що Палату представників контролюватимуть республіканці, які щодо, ще до виборів висловлювалися за скорочення допомоги Україні, а деякі з них навіть за повну заморозку і зупинку. Ну, ми бачимо, що поки що двопартійна підтримка зберігатиметься, але от темпи надання військової допомоги Україні можуть ще більше сповільнитися. Тому до вас перше тут питання, а як це ж тоді позначиться на театрі військових дій?
Ну, на театрі військових дій це позначиться, позначиться негативно, і е, для нас це буде величезна проблема. Справа в тому, що треба буде десь брати зброю, е, якою ми е, сьогодні воюємо. На, у нас на запасів немає. Е, ми воюємо з коліс. Все, що приходить, все е, йде одразу на передову. Ну, так що для нас це може стати величезною проблемою в плані, якщо Сполучені Штати уповільнять надходження, темпи надходження зброї. Ну, наскільки я знаю, нов, новий Конгрес, нова палата представників, до речі, перші, перші підсумки кажуть, що вони програють, але не розгромно. Вони втрачають там якусь кількість мандатів, і да, більшість буде у республіканської партії. От. Но новий Конгрес приступить до виконання обов'язків десь в січні місяці, не раніше. А ще грудень, груд, залишок листопада і грудень буде працювати старий Конгрес. Подивимося, виконає свою обіцянку чи намагання своє Джо Байден в плані, що він хотів е- затвердити в Конгресі п'ятдесят мільйонів, мільярдів доларів на наступний рік для військово-технічної допомоги Україні. Оце може стати для нас більш-менш стабільною гарантією того, що військова допомога в рамках цього, цього бюджету може буде до нам надходити.